Прийнято одноголосно. Наступним розглядається проект рішення Київської міської ради про перейменування вулиці Білгородської в Солом'янському районі міста Києва на вулицю Василя Овсієнка. Відповідно до результатів рейтингу електронного голосування, дана пропозиція набрала найбільшу кількість голосів – сім тисяч двісті сімдесят два. Чи є необхідність обговорювати? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято. Наступний проект рішення Київської міської ради про перейменування вулиці Булгакова в Святошинському районі міста Києва на вулицю Вахтанга Кікабідзе. Відповідно до результатів рейтингового електронного голосування, яке відбувалось у зазначенні, воно в однакові дати відбувалось з двадцять сьомого листопада по восьме грудня, дана пропозиція набрала найбільшу кількість голосів – дев'ять тисяч двісті вісімдесят сім. Якщо немає потреби обговорювати, немає запитань, ставлю на голосування. Хто за даний проект, за, за те, щоб підтримати даний проект рішення? Двоє за. Двоє за. Рішення прийнято одноголосно. Наступним розглядається проект рішення Київської міської ради про перейменування вулиці Огарьова у Святошинському районі міста Києва на вулицю Олександра Оксанченка. Чи є потреба обговорювати? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступним розглядається проект рішення Київської міської ради про перейменування вулиці Петра Запорожця у Дніпровському районі міста Києва на вулицю Чорних Запорожців. Дуже довго очікуваний проект рішення. Відповідно до результатів рейтингового електронного голосування найбільшу кількість голосів набрала дана пропозиція – двадцять три тисячі шістсот вісімдесят три. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про перейменування вулиці Академіка Туполєва в Святошинському районі на вулицю Мрії. Дана, це, дан, дан, дана пропозиція не була, наскільки я розумію, рекомендована експертною групою, але набрала найбільшу кількість голосів – дев'ять тисяч триста двадцять шість. Чи є коментарі у експертів, чи є необхідність обговорювати? Тиміше, прошу.
Доброго дня, шановні члени комісії. Коментувати насправді дуже мало чого, тому що справді експертна група не рекомендувала цю пропозицію, вважаючи її занадто абстрактною, тому що Ну, варіант конструкції назви вулиця Літака Мрія, він не дуже зручний для використання, а вулиця Мрії це, ну, такий, скажімо так, топонім короткого терміну вжитку, тому що, ну, на нашу думку, скажімо так, пройде десь років п'ятдесят-сімдесят, і ця назва вже не буде викликати саме тієї прив'язки, яку вона зараз викликає, по-перше. По-друге, ми, безумовно, не знаємо, чи це підприємство збережеться, яке там зараз знаходиться. Але люди висловились, тому, очевидно, немає іншого варіанту, як погодитись <laughs> з думкою громади.
З думкою громади.
Так.
Ну так, тому що на, на сьогоднішній день дійсно Мрія, вона асоціюється, враховуючи ще на, що на цій вулиці розташований завод Антонова, вона асоціюється з літаком Мрія, який був знищений в перші дні повномасштабного, пошкоджений в перші дні повномасштабного втор-, повномасштабного вторгнення. Це вже друга, другий підхід до перейменування вулиці Академіка Туполєва. Так що я думаю, що пропоную погодитись. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. <laughs> А можна я одну секундочку так зробити ще? Дякую. А, і ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Передостанній проект рішення про перейменування вулиці Червонозаводської у Святошинському районі міста Києва на вулицю Олексія Бездольного. Найбільшу кількість голосів набрала дана пропозиція під час рейтингового електронного голосування – десять тисяч чотириста тридцять чотири. Чи є запитання, чи є необхідність обговорювати? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. І останній на сьогодні проект рішення про перейменування провулку Яблочкового в Подільському районі міста Києва на провулок Компанійський. Відповідно до результатів рейтингу електронного голосування, найбільшу кількість голосів, а саме шість тисяч сімсот п'ятдесят сім, набрала дана пропозиція. Чи є необхідність обговорювати запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний на сьогодні вичерпаний. Дуже дякую за участь всім. До наступної зустрічі. Дякуємо, Володимир Йосифович.